тридцятого серпня дві тисячі тринадцятого року в приміщенні Київського національного університету технологій та дизайну відбулося відкриття урочистого заходу «Свято першокурсника». Ректор університету привітав всіх, хто вступив до цього вишу.
В Київському національному університеті технологій та дизайну ми відзначаємо свято. Свято посвяти у першокурсники і свято День знань. Ми виконали державне замовлення, нове поповнення в університет – це три тисячі сімсот сорок дев'ять осіб. В цьому році на одне бюджетне місце конкурс становив шість і п'ять десятих студентів. Вищий навчальний заклад дизайнерського плану, за оцінками закордонних фахівців, ми є основним дизайнерським університетом в Україні, то, звичайно, ми гордимося нашими дизайнерами, які вийшли із нашого університету. Це і Діана Дорожкіна, і Анна Гасе, і Тан, і дуже багато їх тут.
Привітати студентів і співробітників університету зі святом першокурсників прийшли й почесні гості.
Університет продовжує готувати студентів-іноземців, що також свідчить про його високий науковий і освітянсько-педагогічний рівень. Дуже добре, що університет сьогодні переходить на нові сучасні методи навчання і підготовки фахівців. Про це свідчать і зростаючі зв'язки університету з відповідним виробництвом. Це і фабрика Вороніна, це і інші промислові об'єкти, фахівців, для яких готує саме університет. Будь-яке робоче місце, будь-яка робота, будь-який фах вимагає, однозначно вимагає комп'ютерної грамотності. Тому, знову ж таки, я закликаю кожного студента, особливо студента-першокурсника, використати всі можливості, щоб і тут бути конкурентоспроможним. Ну і останнє, можливо, це побажання вам, шановні друзі, бути небайдужими не тільки в період навчання, а небайдужими в контексті вибудови планів на майбутнє життя. Ви закладіть собі ідею стати успішним, стати людиною, яка повністю себе самореалізує в житті, а таким чином і створить гарні умови для власного життя і життя своєї сім'ї.
Поздоровлення почесних гостей чергувались з пісенними і танцювальними композиціями в виконанні обдарованої студентської молоді Київського національного університету технологій та дизайну.
Студенти цього вузу, вони будуть причетні не лише до своєї спеціальності, а будуть причетні до надбань культури. І я хотів би ще, щоб з цього університету виходили люди, хороші спеціалісти, але і достойні громадяни України.
Під веселу мелодію дзвоника для кожного студента розпочалася незабутня епоха студентського життя.